Мудрик проти Миколенка, Ель Класіко та інші цікаві матчі, про які будемо говорити сьогодні. Справді, Євровікенд не обійдеться без українців. Ну і ще й не забуваємо, що це останній тур чемпіонатів перед паузою на матчі збірних, в тому числі і поєдинок збірної Англії проти України на Вемблі двадцять шостого березня. Тому дуже цікаво, в якій формі будуть підходити і наші збірники до цього важливого поєдинку. А тому, друзі, напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, з гравців збірної України нині перебуває у найкращій формі, найкращому стані. Ну, можливо, ви не назвете Віктора Коваленка, але дарма, тому що Віктор, хоч і після травми ще не виходив в основі Спеції, але дуже якісно підсилює по ходу гри свою команду. Так сталося і у матчі проти Інтеру. Здолали Нера Адзурі з рахунком два один. Сенсаційно. Віктор наприкінці матчу заробив пенальті для своєї команди, який реалізував Нзола. Тому Віктор молодець і очікуємо на продовження яскравих виступів від Коваленка вже в матчі проти Сассуоло. Спеція зіграє проти Сассуоло у п'ятницю о дев'ятнадцятій тридцять. А тому, друзі, поставте лайк цьому відео нашим футболістам і українському Ютубу. Окрім того, прошу, підпишіться на канал Legendary Balls, ми дуже потребуємо вашої підтримки. А от кого підтримувати в матчі Челсі-Евертон на Стемфорд Брідж в суботу о дев'ятнадцятій тридцять, це, друзі, ще та дилема, адже зійдуться обличчям до обличчя Михайло Мудрик проти Віталія Миколенка. Два збірники, представники нашого футболу. І з одного боку Мудрика нарешті пішло в Челсі. Він в минулому турі нарешті зробив першу результативну дію, гольову передачу на Матео Ковачича. Ну а Евертон Миколенка навпаки бореться за виживання, і важлива перемога вдалася проти Брентфорда. Віталій теж вийшов там на заміну. Тут я чекаю з перших хвилин і Мудрика, і Миколенка. Челсі не загрожує виліт. З іншого боку, команда Грема Поттера навіть не веде боротьбу за Лігу чемпіонів УЄФА, хоча в цьому турнірі Мудрик і компанія все ще беруть участь, тому вирішуйте самі, за кого вболівати. Ми ж будемо підтримувати український футбол. Ну, принаймні, в матчі Астон Вілла Борнмут буде значно простіше, тому що тут лише одна команда українця Іллі Забарного. З іншого боку, знову ж таки, поки Забарний лікується, навряд ми його побачимо на полі в Бірмінгемі, але Борнмут обіграв в минулому турі Ліверпуль один нуль, і ця команда теж бореться за виживання, тому є надії, що і Евертон, і Борнмут по ходу цього сезону не вилетять, а залишаться в англійській прем'єр-лізі.
Принаймні, протилежні завдання є у Арсеналу. В неділю о шістнадцятій нуль нуль Арсенал зіграє проти Кристал Пелес. Ця команда дала бій Манчестер Сіті у минулому турі, але не змогла навіть зіграти в нічию. Наприкінці поєдинку Сіті заробив пенальті, який, звісно, реалізував ніхто інший, як Ерлінг Холланд, але Зіна і компанія на це не зважають, вони випереджають на п'ять очок команду Пепа Гвардіоли, тож Мікель Артета і компанія повністю налаштовані на чемпіонську боротьбу до кінця. Будемо і ми підтримувати українця Зінченка і його лондонський клуб. Так само ми підтримуємо іншу червону-білу команду, але в іспанській Ла Лізі. Ну, точніше, вболіваємо за Віктора Циганкова, який адаптувався у каталонській команді дуже приємно. І попри те, що Жирона поступилася у матчі з Атлетіко Мадрид в понеділок, наприкінці вже на останніх хвилинах забив Альваро Мората. На той момент Циганкова вже зняли з гри, він відіграв понад вісімдесят п'ять хвилин і за цей час став одним з кращих у складі Жирони, міг віддавати гольову передачу, там його одноклубники трохи підвели і навіть міг забивати, з гострого кута пробивав та врятував Ян Облак. Ну і дуже приємно, що Твіттер Жирони написав: «Не кажіть якість, кажіть Віктор Циганков». Циганков – це справді ознака якості. І сподіваюся, що в суботу о сімнадцятій п'ятнадцять він зможе вразити ворота Райо Вальєкано на виїзді. Так, це саме те Райо, який славиться в лапках своїми неадекватними фанатами. Ми пам'ятаємо, як вони зірвали перехід Романа Зозулі до цієї мадридської команди. Ну, вони не те, щоб, знаєте, таких лівих комуністичних поглядів, а дуже навіть ватних, і їх звинувачують недарма у співпраці та у зв'язках з країною-терористом, з Російською Федерацією. Тому для Циганкова цей матч по-особливому важливий. Не можемо ми не згадати і про іншого українця в Ла Лізі, Андрія Луніна. Голкіпер Реалу навряд вийде з перших хвилин на Камп Ноу. В Ель Класіко, Барселона, Реал Мадрид, але безумовно про цей поєдинок не можна не сказати ані слова. Тібо Куртуа, скоріше за все, буде тут на воротах, але все одно для Луніна, його команди, це дуже важлива гра. На дев'ять очок нині випереджає перша Барселона, другий Реалу, тому якщо Барса не програє, скоріше за все, дорога до чемпіонства в Примері їй буде відкрита. Натомість, якщо виграє мадридська команда, то для вершкових це буде поштовхом і шансом зачепитися, ще втрутитись у боротьбу за чемпіонство.
У французькій Лізі один тиждень тому відбулося українське дербі. Едуард Соболь проти Руслана Маліновського, Марсель Страсбур, і Олімпік вів майже всю гру два нуль, але на останніх хвилинах Соболь і компанія забили два м'ячі. два два, це був трилер, драма, але в українському протистоянні у французькому футболі сталася нічия, перемогла дружба, тому тепер можна просто далі підтримати українців і вболівати за наших хлопців. У неділю Страсбур буде грати проти Осера, ну а Олімпік нашого Маліновського проти Реймса. Тому в цих матчах ми чекаємо на здобуття очок командами українців. Друзі, напишіть у коментарях матчів, кого з українців ви чекаєте найбільше, поставте лайк цьому відео і підтримайте канал Legendary Balls. Прошу про підписку, тому що без вас цього б каналу і цих відео, звісно, не було. Тому я, Ігор Мартиненко, дуже вам дякую за увагу і підтримку. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!